Вітаю усіх на каналі сервісного центру Mediaservice. І сьогодні я б хотів підняти таку тему, як ціна ремонту, ціноутворення, з чого воно, як рахується, як ми оцінюємо свою роботу. Багато майстрів, хто цю тему намагається оминати, не знаю, сором'язливо це, це робить або ж агресивно. Я вважаю, що свою роботу можна і потрібно оцінювати адекватно, і якщо ти можеш аргументувати, скільки коштує твоя робота, і клієнту підходить, тоді усі задоволені. Одразу скажу, якщо там будуть якісь хейти, переходи на особистості в коментарях, ну, потім побаню, трошки залишу, щоб побачили неадекватів, а потім вже забаню. Так, переходимо конкретно до цих інверторів. Два інвертори в ремонті, один дві тисячі ват постійних, чотири тисячі пікових, цей же PowerOne три тисячі пікових. І якщо цей у ремонті буде на сьогодні, що у нас дивимось, дев'яте лютого, цей разом з транзисторами, чотири транзистори міняємо. Тут три вилетіло, один лишився, міняємо всі чотири. Це ремонт буде коштувати там тисячу п'ятсот гривень, то для цього інвертора тільки сама робота коштує півтори тисячі. І чому така різниця? Давайте будемо розбиратися. Так, ми маємо спаяні, це китайські транзистори, виробники китайські, а це е, європейські, там Корея десь, десь там ще роблять, я не знаю, Infineon. Це сімдесят п'ять E E H п'ять, E E S п'ять. Це у нас OnSemi Conductor двадцять чотири ен шістдесят, це I G B T, але такого плану є і двадцять чотири ен п'ятдесят. Ось, а це якийсь закос під OnSemi, маркировка еф кю а двадцять чотири ен п'ятдесят, але якість пластика, ну, видає китайський Китай. Це більш, скажімо, якісний пластик, але теж китайський виробник, маркировка і джі ві шістдесят ен шістдесят п'ять. Аналогом, аналогів багато, це може бути і Magnachip, який доступний, ну, був доступний і по ціні нормальний, і, мабуть, самий дешевший був Magnachip. Але ціна десь у середньому, наприклад, двадцять чотири ен п'ятдесят буде там двісті, там двісті п'ятдесят, навіть там до трьохсот п'ятдесяти гривень, в залежності від того, коли ви берете, у кого берете. Наприклад, там Космодром, там двадцять чотири ен п'ятдесят, якщо зараз зайти і подивитися, там коштує там двісті вісімдесят — триста п'ятдесят гривень. І тому ремонт, сюди потрібно чотири транзистора, бухгалтерію можете порахувати, півтори тисячі Ну, це дуже, дуже адекватно, можна сказати, за каву та пончик ремонт. Але клієнти, особливо його жіночка, о, це чому так дорого? Ну, звиняйте, ребята, транзистори ми не малюємо. Це перша частина марлезонського балету, а тепер перейдемо до найцікавішого. З чого сформувалася ціна ось цього дива. Нагадаю, це у нас Greencell двохтисячний. І ось покажу, що по цьому інвертору. Одразу перейдемо до, до списку. Що вилетіло? дванадцять штук І Р Ф чотирнадцять нуль чотири, чотири штуки шістдесят Н шістдесят п'ять, одна тридцять п'ять двадцять п'ять. Далі, далі там по мелочевке, прокладки, паста, пересилка запчастин магазином. І а, мод, модуль, модуль П В модуль, шим-контролер. І усього виходить п'ять чотириста п'ятдесят. Транзистори пораховані ось середньої, скажімо, цінової категорії, найкращі у своїй е, потужності. Це І К В п'ятдесят Е Е H п'ять від Infineon. Мо-, можна поставити ще краще сімдесят п'ять, але це буде вже оверпрайс і по потужності, ну, там буде десь у три рази запас по потужності. Для двох кіловатного інвертора, ну, це дуже забагато і по ціні знову ж не комільфо вийде. І так навіть от п'ять з половиною тисяч ремонт при середніх транзисторах. Далі дивимось об'єм роботи. Що робилося? Спочатку е, я почав знімати відео, і я його там все-таки викладу, де я почав розказувати кроки, як ремонтувати цей Greencell. Ну, було самому цікаво. Схема трошки відрізняється від інших інверторів, які я ремонтував. Зараз покажу. З оборотньої сторони, що я робив, це тренувачні, скажімо, транзистори запускались. А це він виглядає зі сторони елементів. Вилетіли, а, пішла зустрічка, пішла зустрічка, вилетіли там чотири транзистори на високій стороні, дванадцять на низькій стороні. Частково полетів е, шим-контролер. Тут почали його ремонтувати, потім хазяїн: ні-ні, не ремонтуємо, да-да, ремонтуємо. Ну, трошки пізніше розкажу.
І на кроку, вже коли ми поїхали, ну, до магазину в Дніпрі в місцевому, взяли якісь, ну, не якісь, а деталі, які не хватали, оптодрайвер на шим-контролер, щоб перевірити його, запустити. Нас зупинили на півдороги і сказали, не потрібно робити. А що ж ми робили? Ну, по-перше, як він не працював? Ну, звісно, зустрічка, повилітало все, нічого не працює. Запустили спочатку е, формувач напруги, е, генера-, генерат, генератор імпульсів, щоб е, працював перший каскад. Е, все перевірили, сигнали нормальні, почали впаювати транзистори. Впаюємо перший модуль, другий модуль, третій, е, іде захист. Випаюєш транзистори цього модуля, починає працювати. Почали розбиратися, розбиралися, що ОС, обратна связь, іде сигнал ну, з модуля і виключає наш інвертор. Випаяли модуль, почали розбиратися, знайшли битий оптодрайвер. Добре. Потім випаяли, ну, це ж все, ну, не за п'ять хвилин знаходилось. Е, знайшли, якщо живлення не йде взагалі на п'ятнадцятивольтову і п'ятивольтову кренку, то нічого не впадав у захист. В принципі, накачка йде нормально на конденсатори високовольтні, триста вісімдесят вольт є. Що тобі ще треба, хороняка? Працював би, але ні. Почали дивитися сигнали на шинки, а там повний звіздець. Так, я тут щось намалював, у мене там є осцилограма. Ну, це ось бредятина, яку там видавав шим. Е, Картинки ще вставлю. І тут цікаве інше, що на одному транзисторі моста по низькій стороні він видає там п'ятдесят герц, ну, з такими завітушечками. А на другий транзистор видавав вообще п'ять, п'ять кілогерц. Ну, така собі історія. І це явно був вже ушкоджений шим-модуль, і потрібно було Включити у бюджет модуль е, сторонній формувач синуса S G нуль нуль два, ну, Е Г, на Е Г-шці, щоб це переробити. Ось це отак трошки сумбурно, але дуже коротко. <laughs> Повірте, це було витрачено не п'ять хвилин і не п'ятнадцять, щоб це вияснити і дойти до того, що потрібно робити. І за всю цю роботу, ну, саму роботу, півтори тисячі гривень. Ну, клієнт подумав, подумав і сказав: добре, давайте робити. Це було вечором. Зранку він вже передзвонює і каже: ні, не робимо. Я хочу його забрати. Я говорю, як забрати? Ну, він розкладений на столі, розібраний на, на частини, там на соплях навішано перевірочні якісь деталі. Я говорю, ну, потрібен час, щоб його зібрати. А чому передумали? Ну, я там десь побачив вже у Польщі він там коштує там, новий там, шість дев'ятсот. Але не такий, а трохи менший. А що ви скажете, що брати мені чи не брати? Ну, я кажу, ну, дивіться самі. Ну, якщо ви питаєте мене, то я вважаю, що якщо ремонт більше, ніж половина нового пристрою, а новий пристрій з гарантією, потрібно брати новий. Так, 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 давайте, я, я теж за те, я буду брати новий. Ну, берете і беріть, я ж, я ж не проти. Я ж одразу сказав, що робимо спочатку діагностику. До речі, діагностика. Діагностика коштує, ось витрачено е, два дні, там з перервами, з відволіканнями там на якісь інші там роботи і м, поїздки за деталями, але фактично займалися два дні цим інвертором. І за це все триста гривень, ну, як домовлялися. Тобто спочатку діагностика, а потім ремонт. Ну, якщо сподобається. Не сподобалось, ніяких претензій, все збираємо, розказуємо, що ми перевірили. І потім саме цікаве, він каже, я його відправлю назад у Польщу, і там мені його відремонтують. Я говорю, опа, опа, а можна розказати, вже просто цікаво. Ну, там же ж, е, він же ж на гарантії і його зроблять. Я говорю, підождіть, ми його паяли, ми його розібрали. Ось я як сервіс Люксіона, і до мене прийде пристрій Люксіон, якщо в тому вже хтось колупався, то я скажу, ні-ні, ребята, ну, це не гарантія. Тоді було потрібно його одразу не, не робити, не ковиряти. Він каже, та ні, яка гарантія, що ви, що ви. То зроблять не по гарантії, і може буде дешевше, ніж в Україні. Я говорю, стопе.
Тобто Європа, спеціаліст з рівнем знань по ремонту електроніки вище середнього за менше ніж сорок євро буде ремонтувати пристрій, який коштує, ну, якщо так дивитися у Європі, там сто п'ятдесят євро, тобто платять йому п'ятдесят євро за пристрій, який коштує сто п'ятдесят, то його простіше не ремонтувати. Ну, так ми там порозмовляли, я сказав своє бачення ситуації, він своє, і зупинилися на тому, точніше я зупинився, що ремонтувати вже його не будемо. Ну, вже і не цікаво з таким підходом, тому що там зараз ремонтуємо, потім не ремонтуємо, потім знову ремонтуємо. Пройде ще день, він знову щось там нове побачить і вирішить. Тому ось така ситуація по кошторису, по, е, по клієнтах. Причому сказати, що це якийсь унікальний клієнт там по, по ціноутворенню, то ні. Якщо ми беремо ось такі пристрої, які, на які там прилетіла зустрічка, ну це десь от плюс-мінус ремонт буде ось таких пристроїв от в такій потужності. Орієнтовно цінник я вам порахував і показав. Так що вирішуйте самі, ремонтувати чи не ремонтувати, чи купувати. Якщо є у вас е, можливість купити новий з гарантії, краще беріть новий з гарантії. Якщо нема, ну дивіться, наскільки це вам підходить. По, по-іншому вже, ну не по-іншому, а по тому, як розбирав, як дивився, можливо, виложу ще відео. Так, в принципі, навіть не хотів розказувати в цьому відео більш про ціноутворення, але і розказав, що робилось у цьому інверторі, я вам розказав. На цьому все. Пишіть свої коментарі, дуже цікаво, як від, з однієї сторони, від майстрів, так і від клієнтів. І прошу стримувати себе, тому що нам ще жити у цій країні. Всім пока.